Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар. Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь від гір карпатських по Дністру Сяну та Пруту, аж до Дунайських Геру, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава! Діяння, якою якої беремося нині оспівати. Му ми в імені твоїм відчули всі, що сестрими і браття. Мукачево, ти рідний став усім, ти діамант в короні Закарпаття. Такі мажорні віршовані строфи лягли в основу новітнього гімну Мукачево, міста, в якому застигла печать цілого тисячоліття. Волею долі це поважне місто. Як і весь Карпато Балканський край опинилися на межі західної та східної цивілізації. Таке географічне розташування не могло не вплинути на становлення духовності, політичного спрямування і культурного розвою його мешканців, які вирізняються на мапі України своєю поліетнічністю і поліконфесійністю. Тому певна умиротвореність. Панує на його затишних вулицях, скверах, парках. Взаєморозуміння і злагода сусідує між представниками різних націй, де українець не тримає зла на росіянина чи угорця, а євреї не конфліктують з тими ж німцями та болгарами зі словаками. Отак і живуть собі, сповідуючи кожен свої ідеали, не ділячи і не нав'язуючи їх. Мабуть, саме тому майданом миру називають Мукачівці своє середмістя. Греки, в особі братів просвітителів Кирило і Мефодій, у IX віці від Різдва Христового першими ступили на цю благодатну землю яких опісля проголосили християнськими апостолами, українці свою історію Мукачева пов'язують із заснуванням монастиря, який за літописними джерелами сягає 10 11 століття. Перші культові споруди чернечого осідку до нашого часу не встояли, а ті, що збереглися, датовані 1700 роками протягом 260 літ. Духовний осідок на Чорнечій горі служив резиденцією мукачівських єпископів та знаних вчених ігуменів, які удостоїлися поховання біля головного храму. З часу проголошення унії з Риму від 1646 до 1946 монастирські стіни були віддані католицькому чину отців Васильян. Тепер. Тут православний жіночий монастир Святого Миколая. Однак греко-католики не позбавлені своїх духовних прав і мають власну парохію. До її заборони, в тому ж таки, 1946, українська церква наповнювала своєю сутністю усі прошарки суспільного життя Мукачева. Яке стало центром паломництва вірних з усього Закарпаття. Мукачівські католики, починаючи від 14-го віку, віддають перевагу своїй святині, вигляд якої змінився тільки року 1905-го. В подвір'ї костелу найдавніша міська пам'ятка класичного середньовіччя кам'яна каплиця святого Йосифа. Яка вважається істинним архітектурним раритетом чистої готики. Все в комплексі належить дієцезії Римо-католицького єпархіату святого Мартина з міста Тура. Взагалі постать цього канонізованого святого можна бачити на фронтонах інших будівель, де він зображений на коні під час того, як передає свій плащ жебраку. Пізніше у сні. Мартину приходить видіння, що це був сам Ісус Христос. 1998 року було затверджено герб міста Мукачево, на щиті якого зображено фігуру святого Мартина у єпископських шатах, а на малому щитку справа його меч і плащ. Геральдична ліпнина цього незмінного християнського символу закарпатського міста фігурує на одній із колон. Давнього магістрату. Саме ця велична споруда об'єднує усіх мешканців Мукачево, до якої б нації вони не належали. Істинною окрасою в архітектурній оздобі давнього граду є власне споруда ратуші, зведена того ж 1905 року. З 12 проєктів перевагу віддано Будапештському зодчому Янушу Бобулу Молодшому. Свої функціональні обов'язки муніципалітет виконував до сумно пам'ятних радянських часів, коли тут розмістили секретний військовий технологічний інститут. І тільки після проголошення української державності крізь цю філігранну ковану браму знову увійшли ті, кому довірено вирішувати долю самого Мукачево та його городян. Внутрішній ратушевий дворик, напоєний затишком. Спокоєм і природньою гармонією. Ось уже другу каденцію на посаді голови Золтан Лендел. угорець за походженням, який почуває себе не інакше як сином цієї землі, гідно підтверджуючи образ типово європейського мера. Почесне місце у стінах мерії займає портретована галерея його достойних попередників. На почесному місці сучасні прапори держави та міста з елементами та атрибутикою попередніх поколінь мукачевців. Вони встановлені в залі засідань, атмосфера якої вражає своїм розкішним західним стилем. Відповідний настрій до праці народних обранців створюють репродукції полотен всесвітньо відомого майстра Міхеля Мункачі. Творець угорського реалістичного живопису народився тут, 20 лютого 1844 року, в родині німецького колоніста з Баварії. За цією огорожею славні традиції маестро продовжують його нащадки, які тепер мають можливість здобувати ази малярства у художній школі імені Мункачі. Ця старовинна будівля Білий Дім. Належала трансильванським князям династії Ракоці, яка до 1711 року слугувала їм міською резиденцією. Коли мешканці Угорщини плекають певний сантимент до цього міста, то найперше ведуть мову про замок поланок, що, наче великий термітник, виріс на вулканічній горі посеред рівнини. І дотепер існують легенди про підневільну челядь, яка при спорудженні мурів форпосту переносила страшні муки, від чого начебто й походить назва міста Мукачем. Як воно насправді сталося, не беруся судити, але й через багато століть грандіозність проекту мало кого може залишити байдужим. Галереї верхнього замку проходять по периметру закритого з усіх сторін двору, в південній частині якого недавно викопали давню криницю, глибина якої становить вісім десятків метрів і закінчується потайними підземеллями. Окрім розкішних палат, тут можна натрапити на келію, у якій катували в'язнів цитаделі. А ось іще одна пастка, через отвір якої на голови непроханих гостей оборонці скидали каміння та ляли розпечену смолу. Майже неймовірним виглядає те, що найдовша оборона твердині, яка тривала протягом довгих трьох літ і зим, відбувалася під проводом цієї тендітної жінки Ілони Зріні, пам'ятник якій встановили на оглядовій терасі бастіону. 320-ту річницю початку облоги. Після підписання нею капітуляції вороги закрили її в монастирській келії. Пригадується, в шкільному віці популярний був угорський захоплюючий пригодницький фільм Капітан Тенкеш, події якого розгортаються на тлі протистоянь між захисниками замку та австрійськими нападниками. Тоді син Ілони, Ференц Ракоці, II, продовжив визвольну війну проти Габсбургів. Потрібну підмогу граф Трансильванії отримав от мешканців Карпат-русинів. Деякі з них творили особисту гвардію взамін на звільнення їх скріпатства, чого вони так і не діждали. Тепер про ті драматичні події нагадують окрушене минулої величі різних завойовників, яких примирив непідвладний і непідкупний час. Так, чимало відтоді води спливло, а в латорицю сонце вже скотилось. Місто зодягло нічну вуаль, та не завмерло, ліхтарями засвітилось, мов душами наповнений грааль. Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.